Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про звичку виховувати одне одного, про прагнення бути моральним авторитетом і вихователем для всіх навколо. На цьому каналі я вже не раз розповідала таку річ, що в СРСР було заведено виправляти мову одне одного, вказувати на помилки, казати, що якось там казати некультурно, неправильно чи неграмотно, неправильно матюкатися, неправильно ще чогось, кофе – це не оно, а он і так далі. Людей взагалі в СРСР закликали слідкувати за моральним образом одне одного. І така звичка була, звісно, не лише у мові, а й і у багатьох інших сферах життя, ледь не в усіх сферах життя. Чому ж так склалося? Чому в СРСР заведено було втручатися у сферу приватного? Чи взагалі існувало якесь приватне? Чому кожен вважав за своє право виховувати людей навколо? Тут, з вашого дозволу, я співати не буду, але зацитую рядок із стовпчик із «Інтернаціоналу». Весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим. Кто был никем, тот станет всем. Так от, іще з 20-х років взялися строїть жизнь по-іному, і не було жодної сфери життя, до якої новоствореній державі не було би діла. Шлюб, секс, діти, годування грудьми, сімейні стосунки – усе було державним ділом. Завданням нової держави було до основання зруйнувати старий уклад. У ранні 20-ті навіть трошки повіяв такий дух свободи, і можна навіть сказати розбещеності. В 30-х, до прикладу, отака комсомольська хода, яку ви бачите на фото, була досить розкутим явищем. Це був культ атлетичного здорового тіла, як часто бувало в тоталітарних суспільствах. До речі, якщо ви погуглите фотографії дівчат із Гітлер-Югенда, то від комсомолок їх відрізнити практично неможливо. Але згодом, правда, виявилося, що повіяло не духом свободи, а смородом тоталітаризму. І, як писав Орвел, свобода виявилась рабством, а війна миром. В країні остаточно запанувала задушлива атмосфера суспільної моралі. При Сталіні вона вже викристалізувалася, і вона в ці цінності нові, як виявилось, дуже мало чим відрізнялися від найбільш жорсткої форми так званих традиційних цінностей. У державі стало прийнятно говорити про сексуальне виховання, так, але в якому тоні?
Давайте подивимося. Ось, до прикладу, 12 статевих заповідей для революційного пролетаріату. Ці заповіді мало чим відрізняються від традиційних поглядів на секс. Ось гляньте, тут вам і заклик пам'ятати про потомство, заборона на статеві збочення. Звісно, під статевими збоченнями малося на увазі усе від гомосексуальності до будь-яких поз, окрім класичної, і взагалі секс мав бути тільки для народження дітей, і навіть озвучена заборона на флірт і інші методи статевого завоювання. Також звучать заклики, аби статеві акти не часто повторювались. Особливо, зате, тут цікавий останній пункт, який нам дещо пояснює про ось це бажання всіх виховувати навколо. Зачитаю. Клас в інтересах революційної доцільності має право втрутитись у статеве життя своїх співчленів, і статеве має в усьому підпорядковуватись класовому, нічим останньому не заважаючи, а в усьому його обслуговуючи. І ця остання заповідь праведного комуніста найкраще розкриває проблему, чому в тоталітарній державі не існувало приватного. Можливо, через це ми так часто можемо почути питання: а коли заміж, а коли діти, а коли за другим, а для чого вам так багато дітей, а чого ти не шукаєш роботу, а чому мама з вами не живе, а чому він не жениться? І цілий ряд безкінечних питань часто від малознайомих людей, які означають одне: співгромадяни вважають своїм правом втручатися в особисте. Бо ваше приватне життя – це не просто ваше особисте діло, а надбання цілої держави. Ну от яке нормальній людині діло до того, чи заключать двоє чоловіків чи жінок між собою шлюб? А людині, яка вважає, що це впливає на якусь загальну мораль всього суспільства, на благоустрій всієї держави, звісно, діло до цього буде. На словах в СРСР прагнули боротись зі старим патріархальним укладом, а на ділі виявилось, що тепер у людини немає взагалі сфери приватного. З одного боку, в СРСР надавали право на розлучення, чого раніше не було, а з іншого – суспільний осуд і тавро «розведенка з прицепом». Хто не знає, так називали розлучених жінок із дітьми. З одного боку, ось вам свято 8 березня і рівні трудові права з чоловіками, а з іншого – місяць декрету, перші кілька десятиліть існування СРСР і зобов'язання віддавати дітей у яслі, які і часто взагалі у яслі віддавали на так звану п'ятиднівку. Це коли батьки не бачили своїх малюсіньких немовлят цілий тиждень. А згодом і взагалі 8 березня перетворилося на свято женственності і красоти, що ми розгрібаємо і досі.
Держава прагнула втручатися в абсолютно всі сфери життя, роблячи із людей справжніх комуністів. Комуністичний побут буде складатись не сліпо, як коралові рифи, а будуватись свідомо, перевірятись думкою, направлятись і виправлятись. Життя, це писав Троцький, ще одна його цитата, життя навіть чисто фізіологічне стане колективним. Звучить трохи страшно, правда? Коли навіть за фізіологію береться держава. Держава ж вона ніколи не абстрактна, вона завжди має людські руки. Хто ж буде втілювати такі амбітні цілі? Отут починається реально страшне, тому що оцим має зайнятися хто? Колектив. Корінне перетворення сім'ї і загалом повсякденного устрою життя вимагає високосвідомих зусиль зі сторони робочого класу по всій його товщі, писав той таки Троцький, якого ми вже тут цитували. На практиці ці зусилля означали абсолютну дикість, як на теперішні часи. Наприклад, можна було прийти до начальника і пожалітись на власну дружину, що вона має коханця. Можна було прийти і висловити свої підозри, що хтось там спить з чоловіками чи займається, як тоді називалося, мужеложством, і в людини були би проблеми. Начальник повинен був якось вплинути, а то й взагалі зібрати збори і закликати цих людей до нормальності. Тут іще треба згадати так звані товаришські суди. Збираються товариші і засуджують свого іншого товариша, який, на їхню думку, геть відбився від рук. Тому й досі у гомо совєтікус пробиваються фрази «Та як вам не соромно? Куди дивиться суспільство?» Таким чином, рівність, яка в СРСР педалювалась на рівні декларацій, була, по суті, курсом на однаковість. Однаковість в усьому – у мові, у вихованні дітей, шлюбі, сексуальній орієнтації, одязі, зовнішньому вигляді. Всі мали виглядати і чинити більш-менш однаково, а зразком ідеального, найбільш надійного радянського громадянина були люди слов'янської зовнішності. Та навіть Гагаріна обирали за зовнішністю, я вже згадувала про це у попередніх відео. Тому в СРСР, попри всі декларації мультикультурності і показові концерти національного розмаїття, буяв побутовий расизм. Нацмен, ліцо кавказької національності, чурка і зневага до всіх, хто хоч якось відрізнявся від вищої нації, тобто від русських.
А найідеальнішим громадянином в СРСР був, звісно, чоловік слов'янської зовнішності, спортивної статури, з блондинкою дружиною і двома дітьми, бо троє то забагато, одне то замало. А всі інші варіанти – це відхилення, абсолютно фашистський світогляд. Тому, якщо у вас виникає бажання когось повиховувати, можна розслабитись і згадати, що свобода передусім це свобода бути собою.